Як налаштувати оптимізацію Wi-Fi за допомогою Ruijie Cloud? Для пристроїв з активованою оптимізацією Wi-Fi система збирає інформацію, включаючи S S I D, канал, R S S I та статус клієнта, такі як швидкість передачі, затримка та втрата пакетів. Для аналізу використовуються певні алгоритми, що забезпечує оптимальні рішення, плануючи канали та потужність для кожної точки доступу, автоматично налаштовуючи конфігурацію A P у мережі. Перейдіть на сайт Ruijie Cloud. Введіть ім'я користувача та пароль на сторінці, натисніть Логін. На домашній сторінці натисніть на назву проекту. Виберіть Configuration and Network Wide Optimization Wi-Fi Optimization. Відкрийте сторінку конфігурації Wi-Fi оптимізації. Ви можете натиснути «Що таке Wi-Fi оптимізація», щоб переглянути детальний опис функції. Натисніть «Увімкнути Wi-Fi оптимізацію». Зверніть увагу на наступне. Натисніть Change Country Code, щоб потрапити на сторінку налаштувань та вибрати країну. Канали Wi-Fi можуть відрізнятися в різних країнах. Розділ Online Clients – загальна кількість бездротових клієнтів. Розділ Estimated Time вказує на приблизний час, необхідний для оптимізації Wi-Fi. Натисніть Optimize Now старту оптимізації. Ви можете активувати або деактивувати заплановану оптимізацію. Рекомендується оптимізувати Wi-Fi в години, коли навантаження низьке. Увімкніть перемикач, якщо хочете виконати заплановану оптимізацію. Ви можете встановити час початку та інтервал повторення. Після налаштування параметрів натисніть кнопку Save. Коли оптимізація завершиться, ви зможете переглянути результати. Wi-Fi оптимізація версії два нуль має такі обмеження. Зверніть увагу. Оберіть режим оптимізації. Швидка оптимізація Quick Optimization швидко налаштовує канали, потужність і управлінські кадри, враховуючи перешкоди. Глибока оптимізація враховує зовнішні перешкоди та ширину каналу. У режимі глибокої оптимізації проводиться ретельне сканування всіх каналів, після чого виконуються розрахунки для оптимізації пропускної здатності каналів і потужність передачі кадрів управління. Налаштуйте час сканування.
та пропускну здатність каналу і каналів для глибокої оптимізації, а також увімкніть Roaming Sensitivity і Transmit Power, щоб оптимізувати чутливість і потужність передачі. Виберіть, чи оптимізувати шість гігагерц. Увімкніть Roaming Sensitivity, щоб оптимізувати чутливість на основі фактичного середовища, забезпечуючи швидкий і безперебійний роумінг для ваших бездротових клієнтів. Вища потужність покращує сигнал і покриття, але може викликати перешкоди. Увімкніть Transmit Power для налаштування A P відповідно до середовища. Після налаштування параметрів натисніть «Оптимізувати зараз» Optimize Now. Після завершення оптимізації перегляньте результати. Перегляньте елементи конфігурації для налаштувань. Натисніть Cancel and Restore, щоб скасувати та відновити все за замовчуванням. Натисніть Back to Home на головну для повторної оптимізації. Натисніть View Details для переходу на сторінку запису оптимізації. Перейдіть на сторінку запланованої оптимізації Scheduled Optimization. На відображеній сторінці увімкніть заплановану оптимізацію, встановіть час, розклад і режим. Натисніть Optimization Record, щоб перейти на сторінку, де ви зможете переглянути деталі оптимізації за останні три місяці. Коментуйте або пишіть нам, щоб слідкувати за питанням. Наступне відео чекає на вас.